Вітаю вас, любі друзі! Давно я не знімала відео, бо були свята. Потім ще в мене з молодшим сином трошки я тут лікувала зубки йому. І нарешті сьогодні я вже в строю. Вітаю всіх Тетян з Днем Ангела. Щастя, здоров'я, миру всім, злагоди, благодаті Божої, щоб все було добре. І сьогодні я ходила, е, прийшла мені смс-ка, і я ходила за, е, прислали мені по Укрпошті е, гуманітарну допомогу. Е, трошки хочу розказати за Укрпошту, то, звісно, віддільна історія, бо це Совдепія тридцять років закінчилась, а Укрпошта ще на тому самому місці. Коротше, тьотя непробиваєма, людей багато, люди ругаються, кричать, вона як танк. Ну, трошки я на емоціях, <laughs> так що, ну нічого, все добре отримала. Значить, фонд називається Благодійний фонд Вадима Столара. Україна переможе. І отакий коробочок, зараз я вам його покажу. У мене зараз немає світла, але нас нічого не зупиняє наша свічка. Ось такий ящичок, коробочок. І зараз ми з вами відкриємо і подивимося, що там нам дали. Ото прийшла смс-ка е, на телефон. Дуже сподіваюсь, що вам там видно. І тут такий ох, кульочок, який ми відкриваємо. Ну, по-перше, що я бачу, це олія, яловиче, яловичина тушкована, тушонка. Тушонка вищого гатунку. Сподіваюсь, вам дуже все видно. І хочу глянути її термін. Терміна я не бачу. Може, десь тут. Добре, потім подивлюся. Макарони. Крупа пшенична.
Цукор. Цукор також потрібен. І борошно пшенично-білоцерковське. один кілограм. Тобто це Т М щедро. Щедро мука, борошно, щед, а, Т М щедрість цукор і також крупа пшенична. Тобто отака гуманітарка в нас прийшла по пошті, Укрпошта. І дуже дякую вам, бо зараз, чесно кажучи, все так подорожчало, що, ну, ви самі знаєте, які ціни. Пішов, нічого не купив, а триста-чотириста гривень немає. Тому навіть і за олію, і за все це я дуже дякую, тому що е- зараз якся після Нового року щось так не дуже так видають нам. Ну, але нічого. Ті запаси, що ми брали, вже закінчуються. Трошки нам дають. І дякуємо за це. Бережіть себе, бережіть свою Україну, бережіть свої родини, шануйте, кохайте. Саме головне – це наше оточення, це наші рідні. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вам дуже вдячна. Всім дякую, па-па.